Привіт, гімназія із Швеції.
Привіт зі Львова.
Привіт з Польщі.
Привіт із Києва!
Привіт з Лондона.
Привіт з Ірландії.
У цей день ми хочемо привітати рідний ліцей імені Володимира Герети із визначним ювілеєм. Твої стіни були для нас рідним домом протягом чудових семи років.
Ми завжди будемо пам'ятати все, що дала нам наша рідна гімназія, і завжди будемо сумувати за стінами нашого храму науки і знань.
Нехай у ваших стінах завжди панує мир, спокій і тяга до знань.
Бажаю також вчителям та учням витривалості та вдалого навчального року.
Велике дякую за все те, що ви для нас зробили, за знання, якими з нами поділилися і з якими ми пішли у доросле життя.
Бажаємо бути тобі тим місцем, у яке захочеться повертатися все знову і знову.
А також поповнюватись новими учнями, які в майбутньому зможуть розбудувати та збагатити знаннями нашу країну.
Щоб ви з таким же ентузіазмом дарували знання учнів, адже саме це і є головна мета школи.
Нехай Господь дарує вам сили і надалі виховувати майбутнє нашої країни.
Лиш праці мужа виробляє сила.
Лиш праця світ таке м'яке створила.
Лиш праці і для праці варто жити.
Любимо і скучаємо.
Люблю і, і сумую.
Любимо і сумуємо.
Любимо і сумуємо.
Любимо і сумуємо.
Любимо і сумуємо.